Прийшов час познайомитись із поняттям модуля комплексного числа. Так як і в дійсного числа, у комплексного також є модуль. Так як і в дійсного модуль – це відстань від нуля до числа, так і в комплексного. А, але є і відмінності. Давайте швиденько пройдемось по одному модулю, по іншому, порівняємо, побачимо, що спільного, що відмінного. Отже, дійсні числа – це числа із числовою прямою. На числовій прямій є нуль, і, скажімо, якщо ми взяли число сім, то модуль сім – це от ця відстань. Це модуль сім, ну і, звісно, це відстань сім. Якщо ми візьмемо мінус сім, то відстань від неї до нуля – це модуль мінус сім, і це також сім. Дуже проста природня ідея. Коли ми говоримо про комплексні числа, вони розташовані вже не на числовій прямій, а на комплексній площині. І, відповідно, відстань, ну, роль нуля, звісно, виконує початок координат, так, число, в якого і дійсна частина нуль, і уявна нуль. А, але відстань тепер шукатиметься трішки цікавіше. Давайте, скажімо, візьмемо число, ну, давайте п'ять плюс три і. Так, тобто ми зробили п'ять кроків по дійсній осі і три по уявній. Як нам знайти відстань від нуля до цього числа? Насправді, просто за теоремою Піфагора. До того ж, у нас а, один катет – це буде дійсна частина нашого числа, ну, тобто п'ятірка, а інший катет, тут це краще видно, ну, але цей же відрізок такий самий, це буде уявна частина. І, власне, звідси береться формула для модуля комплексного числа. Модуль позначається, до речі, точно так само, так, вертикальні риски, дужки. Модуль п'ять плюс три і. Це за теоремою Піфагора, просто дійсна частина в квадраті плюс уявна частина в квадраті. Ну і ми беремо корінь з цього, бо нам потрібна не гіпотенуза в квадраті, а просто гіпотенуза. Відповідно, в нашому випадку це буде просто двадцять п'ять плюс дев'ять корінь з тридцять чотири. Зауважте, і це насправді дуже природньо, що корінь комплексного числа – це дійсне число, адже відстань – це дійсна величина, ну, в чому невід'ємна. Якщо говорити більш загально, то формула буде отакою. Якщо в нас z комплексне число – це a плюс bi, тобто його дійсна частина a, а уявна b, тоді його модуль можна знайти за от такою формулою. Це корінь із дійсна частина в квадраті плюс уявна частина в квадраті. Ну, але запам'ятовувати її не обов'язково, адже це просто теорема Піфагора.